Рубрика «Знайомство зі мною», друзі. Я вам вчора говорив, що ми почнемо знайомство зі мною. Я буду розповідати про себе. Ну, почнемо. Мене звати Volodymyr, фамілія Bokhonko, мені тридцять шість повних років. Вчора згадував, до речі, скільки мені років, рахував. Я одружений, маю цурку, дівчинку, е, маю на увазі, доньку. От, е, проживаю вже в Польщі більше трьох років, е, займаюся останніх п'ять років в сфері таксі. От, тому оце буде перше відео, де я по- почав про себе розповідати. Далі ми трішки затронемо, е, як я навчався, як я працював, як я прийшов до бізнесу, які е, факапи в мене були і які успіхи також були. Тому що ми завжди бачимо картинку, е, якби красиву, що все добре, що я тільки щось купляю, щось десь їжджу, а я не розповідаю, да, з якими труднощами я стикаюсь. Тому будемо знайомитися з вами е, більш, більш ближче. Хочу більше вашої довіри. Всім гарного дня! Чекаємо завтра наступне відео.